Вітаю, шановні! В ефірі Першого міського програма «Інтерв'ю дня» і я, її ведучий Олександр Сопельник. Повномасштабна війна в Україні триває вже понад рік. Постійний стрес і травмуючі події досить сильно впливають на психічне здоров'я українців. Громадська організація «Рука підтримки» працює над подоланням психологічних наслідків війни та підвищенням обізнаності про стрес для цивільних та військових. Та більш детально про роботу організації ми поговоримо сьогодні з нашими гостями. Купцовою Оленою, психологом, членкиною громадської організації «Рука підтримки» та Тімофєєвою Світланою, психологом, керівницею громадської організації «Рука підтримки». Вітаю!
Вітаю.
А, давайте розпочнемо нашу розмову з того, як давно створена ваша організація.
Ми працюємо ми вже давно, ми кризові психологи, поєдналися ще з початку повномасштабного вторгнення як психотерапевти Дніпропетровської філії. І ми створили організацію десь влітку, так?
В серпні місяці минулого року.
Угу.
Так, прийшла така думка, бо ну, ми побачили, що відбувається в нашому місті, і вирішили, що ми можемо поєднатися і допомагати, бути допоміжними людям в цей такий важкий дуже час.
Чудово. А в чому заключається ваша допомога?
Ми допомагаємо всім верстам населення, <clears throat> дбаємо про їх психічне здоров'я. Бо в наш час такий тривожний е, має плекати не тільки фізичне своє здоров'я, а й психічне. Ми працюємо з військовими, ми працюємо з дітьми, ми працюємо з дорослими, ми працюємо в групах. Ми також є фасилітаторами по програмі дитячо-дитинних стосунків.
Стосунків, да.
Так, допомагаємо знайти точки опору в стосунках для того, щоб людям було простіше жити в такий важкий час.
Чудово. А як ви обираєте, кому допомагати? Чи люди звертаються до вас самі?
То звертаються самостійно, або звертаються організації, або звертаються самі люди. І ми теж, ну, на, на початку війни ми пропонували свої послуги як кризові психологи. Ми працювали з усіма лікарнями, працювали з різними, ну, людьми, які або є, ну, є військовими, або сім'ї військових, там, або діти. Потім то були тимчасово переміщені особи. Тобто всі, хто потребує допомоги, і ну, ми бачимо, що ми можемо її надавати, бо ми надавали більшу частину допомоги нашої безкоштовно.
Як волонтери.
Угу.
Да, як волонтери. От. І тому ми, ну, хто до нас звертався, то ми все, що ми могли, ми робили там в межах своєї компетентності. Тобто психологічна підтримка, психоедукаційні там зустрічі, там індивідуальні, там терапевтичні зустрічі.
Чудово. Як люди можуть а, дізнатися про вашу організацію для того, щоб звернутися?
У нас є сторінка в Фейсбуці, Також через вашу програму. Ми зараз займаємося тим, щоб просувати наш продукт, да, для того, щоб більше людей знало. Ну, так, через інтернет.
Ну, тобто якось е, дати людям зрозуміти, що є і така можливість проходити е, психологічні там, е, якісь підтримуючі там заходи е, для того, щоб вони мали покращити свій стан, бо ми знаходимося постійно в стані травматизації. І тобто навіть коли е, людина почувається добре, вони кажуть, там, ми звикли там до цих звуків, нам вже там все добре, все ок, ми до всього звикли. Е, і нібито відбувається таке полегшення, а потім знову якась напружена ситуація, і люди знов-таки влітають в ті е, стресові ситуації, з якими вони потім їм важче і важче впоратися. Тобто, і тоді ми радимо, звичайно ж, звертатися, ну, до спеціалістів.
А, що найважче в вашій роботі?
Вигорання.
Угу.
Це коли ти працюєш, от як волонтери ми працюємо, і потім настає такий час, коли ти вже не, ну, не можеш, не, немає сил працювати. Тоді ми йдемо до свого психолога.
Тобто ви також звертаєтесь
Так,
Також,
до психолога?
звичайно.
також, також, да. Проходимо там такий невеличкий курс реабілітації, пошук свого ресурсу і працюємо далі.
А які подальші плани вашої організації?
Розвиватися.
І продовжувати допомагати населенню, бо зараз дуже багато звертаються за допомогою вже і не тільки там звичайні люди, а вже і такі організації звертаються за допомогою, і навіть наші місцеві органи звертаються за допомогою, бо це вже зрозуміло, що без психологічної підтримки дуже важко буде витягнути емоційний стан тих людей, які постійно опиняються в стані стресу. Тобто навіть такі прості речі, як там висипатися, там їсти, там спілкуватися там зі своїми близькими та друзями, це дуже прості речі, але вони постійно знаходяться в стані, ну, неможливості то зробити. І люди постійно вигорають, і не тільки ми вигоряємо, і інші так само.
Угу. А, от ви працюєте, допомагаєте, так, військовим, внутрішньопереміщеним, ну, скажімо так, всім, хто потребує або кого якимось чином все ж таки е, е, торкнулася ця війна повномасштабна.
Так.
Але хто найчастіше до вас звертається за допомогою?
Ми навчені під військових. Тобто, mm. перше, наш напрямок – ми військові. І, ну, звертаються всі, навіть, ну, ті люди, які, ну, діти, да, от зараз ми ведемо групу «Діти і війна», і завтра в нас розпочнеться ще одна група дитяча «Діти і війна». Тобто так сталося, що нам довелося стати універсальними солдатами, психологічними, звісно.
І тому, ну, ми до цього і були то психологами, і психотерапевтами. До цього ми то і працювали, але з початком війни нам довелося опанувати ще більше інструментів для того, щоб ми мали допомагати і військовим, бо раніше такої не було потреби великої, і е, тимчасово переміщеним особам, і дітям, які пережили наслідки війни. Тобто допомагаємо всім, хто звертається, бо ми розуміємо, що ну, по-іншому поки не буде.
І В П О також.
Так.
Я також дуже часто спілкуюся з внутрішньо переміщеними особами, так, от у них зараз є така стадія, от вони не знають, що їм робити, так, чи рухатись вперед, чи залишатися вже на цьому місці і е, починати все спочатку, і чи в них є надія, що вони все ж таки повернуться додому, так, і вони от знаходяться в якомусь такому вакуумі, так.
Угу. В вакуумі в такому, да.
А,
Невизначеність.
Угу.
так, що б ви з вашої професійної точки зору отак от порадили цим людям?
Це пошук ресурсу, по-перше.
Угу.
Пошук ресурсу – це дає сили триматися в, в, в цьому стані, який зараз є. Бо ніхто не знає, що буде завтра, да, як воно зложиться.
Угу.
Тому це такий, певно, найважливіший момент такий.
Так, так. І ще таке одне питання, як до вас, як до професійних людей, так, в цій сфері. Якщо людина, ну от в неї є певні якісь проблеми, так, психологічні, але от є люди, які, можливо, не хочуть або бояться це виносити, комусь розповідати. А коли, на якій стадії їм краще звернутися до психолога і отримати цю допомогу? Чи не варто з цим затягувати?
Тут треба зрозуміти, що якщо людина не хоче звертатися, вона ніколи не звернеться. Але будуть страждати ті, які поруч з цією людиною. Тобто страждають близькі, страждають діти, бо вони не розуміють, що відбувається там з їхніми батьками, і вони дуже сильно страждають від того. Звертатися треба одразу, якщо відчули хоч маленькі такі дзвіночки, тобто постійно пригнічений настрій, нічого не хочеться, підвищена агресія, така, яка не має ніякої підстави, тобто людина постійно знаходиться в стані агресивному. Людина може знаходитись постійно в такому стані напруги, то вже дзвіночки, коли треба звернутися. І це означає, що ви нормальний, з вами все добре. Просто події, які відбуваються, вони дуже тиснуть. Що таке стрес? Це тиск. І коли людина не витримує тиску, тоді вона починає зриватися і щось таке робити не дуже адекватне. І зривається вона на всіх, бо вона не розуміє, що відбувається. І тому, якщо є хоч такі маленькі дзвіночки, що я чогось не витримую, що я там або погано сплю, або там в мене якийсь настрій не такий, який допомагає мені бути в нормальному стані, треба вже звертатися. Бо дуже багато людей думають, що в них з психікою щось не те.
І тому це важливо розуміти, що е, психологи працюють е, зі здоровими людьми, а психіатри працюють там же, де межа, де вже є якась хвороба, де потрібні ліки. І тобто звертатися до психологів і психотерапевтів – це нормально. І навіть до психіатрів я дуже раджу звертатися, коли є такі стани, там, чи депресивні, там, чи дуже підвищена там, агресія. Можна тимчасово приймати якісь ліки, які порадить там лікар-психіатр, для того, щоб відновитися, відпочити і потім бути в нормі.
Угу. Чудово. І а, таке питання, так, а, з якими проблемами, от, най, з, з проблемами чи питаннями, так, от найчастіше звертаються саме військові?
Агресія.
Тривожність, страх,
Агресія, невизначеність, да, тривожність. Ну, ви знаєте, да.
безсоння, ну це ж туди ж.
Угу. А внутрішньо переміщені особи?
Невизначеність.
Да, та,
Все-таки от, от це і залишається,
Да, це таке
невизначеність, да.
так?
невизначення. Да. Тобто на початку то була втрата, і ми працювали з В П О по втратах, а потім, коли вони трохи відновилися, із-за того, що постійна ретравматизація, то людям дуже важко, ну, відновитися, стати на ноги і кудись рухатися. От, а зараз дійшли до того, що так, то вже вони прожили, а зараз їм треба, ну, насправді так, далі рухатися, але є нерозуміння, чи рухатися, чи знову ж таки, ну, зупинитися і чекати. Але тут треба зрозуміти, що чекати – це поставити життя на паузу, це не вихід. Тобто, ну, ми би вчили б рухатися тут і зараз, жити тут і зараз, повним життям, а потім, можливо, переїхати назад додому, але бути вже в ресурсі, бо ви вже тут ну, там живете, да, і постійно.
Повним життям, як це можливо.
У нас же ж нема стабільності, ми рухаємося постійно. І коли це люди усвідомлюють, що вони живуть якусь частину життя тут і зараз, потім вони можуть тут поставити крапочку і переїхати і жити далі таким же нормальним життям, але вони вже будуть в ресурсі, вони не будуть на паузі, бо вони тоді втрачають і е, навички, і бажання, ну багато чого вони втрачають емоційно і фізично, коли вони не рухаються.
Угу. Угу. Ну що ж, я дуже вдячний вам за те, що ви завітали до нашої студії та за ту допомогу, яку ви надаєте тим, хто її дійсно потребує.
Дякуємо вам.
Дякую.
А ви дивились програму «Інтерв'ю дня», і в гостях у нас були Купцова Олена, психолог, членкиня громадської організації «Рука підтримки», та Тімофєєва Світлана, психолог, керівниця громадської організації «Рука підтримки». Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.